Обстрілюють Москву. Масований удар по Р Ф. Всім жителям столиці Росії терміново пройти до укриття. Скоро буде друга хвиля. Про таке сповіщення давно мріяли українці. І, схоже, наші побажання втілюються у життя. До двох сотень ударних вибухових пристроїв було запущено по країні-агресорці. Вибухи сталися в аеропортах Москви. Горять вулиці, обвал будівельних конструкцій. Такого в місті не було давно, із часів Другої світової війни. Ну що ж, можемо повторити. Як палає Москва, дивимося далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. Ну, зокрема, залишайте свої коментарі під нашим відео. А ми будемо розпочинати. До двохсот ударних пристроїв атакували територію Російської Федерації. Зокрема, горить нафтопровід і навіть скасовані рейси авіасполучень та навіть зафіксовані влучання в багатоповерхівки в самій столиці Р Ф і Москві. Там палають вулиці та аеропорт. Такого масштабу удару по столиці рашистів ще не було. Але про все давайте по порядку. Так от, загалом стало відомо про те, що у Р Ф повідомлялося про масовану атаку на Москву. В аеропорту Жуковський спалахнула пожежа, а в одному із районів столиці є влучання в багатоповерхівку і також є загоряння. Окрім того, в соцмережах пишуть, що внаслідок атаки вибухи у щонайменше трьох житлових багатоповерхівках в столиці. Мер Москви Сергій Собянін стверджує про можливі десятки вибухів. Аеропорти Внуково, Домодєдово та Жуковський не приймають і не відправляють літаки. Про це все повідомляє Росавіація. Доки мер заявляє, що П П О працює, то в районі аеропорту Жуковський потужні вибухи. Напевно, так і було задумано. У мережі публікують відео пожежі на злітно-посадковій смузі. Також там помічено уламки дрона. Тож повідомляють про роботу криворукої російської П В О у містах Раменське та Подільськ, що під Москвою, а також Троїцькому окрузі та інших населених пунктах Підмосков'я. Там збили дрони так, що вони попадали на величезні багатоповерхівки, від чого у будівлях стався частковий обвал. Від влучання Б П Л А в багатоповерхівку в Раменському вже відомо про постраждалих. Багато квартир сильно вигоріли. Ось що розповідають будинку жителі Підмосков'я, куди влетів дрон. Давайте разом послухаємо.
Шок, стресс, как мы бежали, успели схватить вот прям собаку. Как будто, вот знаете, фильм ужасов, вот, ну, реально очень страшно.
В общем, выше, получается, там, не знаю, вообще, наверное, люди огненный, как шар там это, и успеваю вот как отвернуться за секунду, жену накрыть, вот, и она вот всё, волной там разорвала, там все окна, все.
Згодом місцева влада заявляла, що пошкоджено десятки квартир. Вочевидь, рашистська П П О не вміє збивати дрони, і вони летять у цивільних. Прокремлівські ЗМІ стверджують, що удару було завдано безпілотниками типу «Лютий», які можуть летіти на тисячу кілометрів. Для підтвердження публікують кадри, на яких видно, як дрон безперешкодно летить в рашистському небі. Ось що пишуть воєнкори з Ерефії в соцмережах про ситуацію. Цитуємо. Цікаво, а губернатори і мер Москви так само звітують наверх про результати ворожих БПЛА, як і у своїх соцмережах. Товаришу Верховний, там уламки впали, дрон збитий. Ну, якщо уламки і все збито, то й нічого робити не потрібно. Так звані експерти наголошують, що не варто вірити гарним звітам, а потрібно оцінювати ситуацію суб'єктивно. А ситуація в Ерефії не дуже весела. Полум'яний привіт приймали і інші регіони Російської Федерації, окрім Московської. Мова про Орловську, Липецьку та Воронезьку, які рідко фігурують у новинах про атаки безпілотниками. У Тульській і Брянській областях були удари по паливних об'єктах. До прикладу, у Тульській області високоточні уламки БПЛА прилетіли на паливно-енергетичний об'єкт. Місцева адміністрація стверджує, що силами та засобами ППО нібито було знищено два дрони, уламки яких упали на територію одного із об'єктів паливно-енергетичного комплексу. При цьому представники влади Тульської області запевняють, що технологічний процес на постраждалому об'єкті не було порушено через інцидент. У мережі тим часом з'явилися кадри, на яких видно атаку БПЛА по Тульській області. Над Брянською областю нібито було збито або перехоплено аж п'ятдесят дев'ять БПЛА. По області місцями спостерігаються пожежі від уламків БПЛА. Місцевий губернатор Олександр Богомаз також традиційно заявляє про відбиття спроби масованої атаки із застосуванням БПЛА по території регіону. Однак наслідки все ж є. Місцеві телеграм-канали пишуть, що велика кількість безпілотників пролетіли Брянщину та попрямували в інші регіони країни-агресорки. Як бачимо, ППО не спішила їх зупиняти. Також у мережі опублікували відео вибухів у регіоні. А напередодні на всій території Білгородської області Р Ф також оголошувалася ракетна небезпека. Зокрема, вибухи чули жителі Білгорода та села Таврова Білгородського району. Губернатор області В'ячеслав Гладков повідомив про роботу протиповітряної оборони. Вибухи лунали як у Білгороді, так і в області. У мережі рашисти також оприлюднили кадри з пожежами через нібито прильоти. Спостерігається сильне задимлення у кількох локаціях. Губернатор стверджує, що село Микільське під Білгородом нібито двічі було атаковано. Там, за його словами, внаслідок атаки дрона на території виробничого підприємства спалахнув ангар. Дах будівлі упав. Нагадаємо вам, що також напередодні дрони С Б У атакували склад з боєприпасами та технікою у Воронезькій області, де досі триває детонація. Як зазначають джерела, безпілотники Служби безпеки України відпрацювали по великому складу із боєприпасами та технікою у населеному пункті Солдатське Воронезької області Ерефії. За інформацією джерел, що надали інформацію ЗМІ, цей склад ворог активно використовував для перекидання техніки в Україну. Це вже друга атака на Острогожський район за останні два тижні. До Дня Незалежності України українські сили вже завдали нищівного удару по складу боєприпасів рашистської армії, після якого детонація тривала близько доби. Ну і зазначимо, що у рашистському прикордонні у Білгородській, Брянській та Курській областях Ерефії останнім часом дуже неспокійно.
Там часто лунають вибухи, а українські захисники атакують військові об'єкти ворога. Зокрема, у Курській області вже протягом місяця триває наступальна операція Сил оборони України. Збройні сили України взяли під контроль десятки кілометрів у Курській області, і там навіть було створено військову комендатуру. Ерефія ж тим часом атакувала Україну балістичною ракетою «Іскандер-М», протирадіолокаційною ракетою Х тридцять один П та сорока шістьма ударними безпілотниками типу «Шахед». Протиповітряна оборона працювала у Вінницькій, Київській, Чернігівській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській та Херсонській і Черкаській, Сумській, Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій та Полтавській областях. Атаку відбивали авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи і підрозділи радіоелектронної боротьби. Внаслідок протиповітряного бою збито було тридцять вісім ударних дронів, ще три безпілотники вийшли з підконтрольного повітряного простору України. Один у напрямку Ерефії, два у напрямку окупованої Луганської області. Ще три ворожі шахеди локаційно втрачені на території України, ймовірно, впали під впливом засобів РЕБ. На даний момент відомо, що на Черкащині є кілька влучань, а також є наслідки через падіння уламків. У Черкасах двоє людей травмовано. Також пошкоджено декілька будинків та об'єктів приватного бізнесу. На Уманщині пошкоджено інфраструктурний об'єкт. У Черкаському районі через падіння уламків горіла лісова підстилка. На Київщині в одному із районів внаслідок падіння уламків збитих цілей виникла пожежа лісової підстилки. Окрім того, в одному із населених пунктів пошкоджено господарську будівлю. Шахеди також намагалися атакувати і Київ. Тривога тривала майже дві години. Весь цей час рашистські дрони заходили у бік столиці з різних напрямків та різними групами, але силами та засобами протиповітряної оборони усі Б П Л А ворога були знищені. Попередньо в місті без руйнувань та потерпілих, повідомили у військовій адміністрації. Окрім того, протягом доби рашистські війська атакували енергетичні об'єкти у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.